На зустріч із редактором газети «Світ-інфо». Ось така газета, він положив, хто бажає, візьмете. От. Петро Якович Антоненко, засновник і редактор цієї газети. Дуже цікава газета. Раніше бібліотека виписували ми, зараз уже два, як не більше, в нас періодики не виписуємо на бібліотеку.
Обох газет, бо у вас якраз «Струна» газета.
Ага.
І ця.
А «Струна» — це «Світ-інфо».
Ну, обох.
Ага, ну, ось він засновник і редактор.
Обох, і то, і те.
І Світлана Коробова, поетеса, член Спілки письменників України. От. І розпочнемо нашу зустріч.
Батурин я дуже люблю, понад 30 років сюди їжджу, в обох газетах пишу багато дуже. От у цій газеті вже 9 років ми ведемо такий спільний проєкт медіа «Батурин — гетьманська столиця» разом з заповідником. В кожному номері сторінка по Батурину. <clears throat> За 9 років вийшло понад 200 номерів. І це десь приблизно 400, навіть більше публікацій ваших науковців по Батурину, історії сьогодення. А пані Світлана торік уперше побула в Батурині, так вийшло. От. Цього року вдруге, зараз втретє. В Батурині, мабуть, хоч раз в житті має побути кожен українець у нашій гетьманській столиці. Коротко про нас, а тоді ми покажемо нашу програму. <clears throat> Я не буду довго про газети розказувати. Ми привезли, вон візьмете там і на бібліотеку даємо. Ця газета є в передплаті. Оця основна моя газета «Світ-інфо». І ви, передплата йде безперервно, ви можете хоч сьогодні зайти на пошту до листоноші, і вам оформлять передплату. І газета вже з наступного місяця вам ітиме додому. Це ця газета. Цієї нема, вона не так часто виходить, але ми передаємо її на бібліотеки.
Навчальні заклади. <clears throat> Я в пресі все життя майже працюю, крім армії, там кількох років робітником у різних газетах від районної до столичної. Ну, а вже ось 13 з лишком років видаю цю газету і 5 років скоро буде як цю газету. Засновник, це значить, це мої приватні газети. Вони зареєстровані на мене. Я є власник цих газет. Так як власники магазинів, маршруток, зараз все приватне. Ну, от так можна газети видавати будь-кому. І людям, і організаціям, бібліотекам, аби були кошти.
Як не є, літо минуло, починаємо з осені. От уже й дощі завантажила осінь. І життя монітор на печалі завис. А я думала літо, трояндова й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала, та нічого зопалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини ще і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. Сьогодні вже вересень, вийдемо в осінь, і вітер закрутить деревам волосся, підніметься в хмари, зіб'є їх докупи, і дощ поцілує цю землю у губи. Цю землю, яка ще літа хотіла, але відпустила, й воно полетіло. На першім листочку у жовтій кабінці, залишивши з осінню нас наодинці. Кружляти у золоті, битись віконце холодним дощем і молитись на сонце, в якого проміння холоне потроху. Сьогодні вже вересень. І слава Богу!
Осінній роман, осінній романс кружляє на вітрі і плаче для нас, спливає хвилинами жовта сльоза, Щемлива гаряча у душу сповза, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповза. У листі опалім розгублений час осипався словом прощальний романс, промокли до ноти, усе ще звучить, співає уголос цю стишену мить. Промокли до ноти, усе ще звучить, співає уголос цю стишену мить. Засохлу, печальну, так гарно співа, у жар хризантем підкидає слова, нехай прохолодні, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній романс. Нехай прохолодний, нехай без прикрас, але ж він звучить, наш осінній. Учора випала зима, неначе викинулась з неба, на мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. На мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Все замела і ті сліди, якими ми ходили в осінь, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди.
Є сніг, і нічого більш нема. Ми розчинилися у стужі. Буває так, що людям душі зненацька падає зима. Буває так, що людям у душі зненацька падає зима. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима.
Шукаючи те, що знайти неможливо, радієш, звичайний побачивши слід. Ось зараз приміряю і буду щаслива. Ти в нього то так, то так, замалий. Але сподіваєшся, може, роздасться. А він же ніяк, бо не твій, ой, не твій. У ньому нема навіть місця для щастя. Ідеш знову далі, і падає зір на слід, котрий довшим і ширшим здається. І заново ти приміряєш до дір. Бува, до дірок аж стирається серце. Навіщо? Іди хоч у брід, чи уплав, хоч землю копай, чи шукай десь у небі. Ти знайдеш для себе лиш те, що Бог дав. Я вдячна йому за дорогу до тебе.
Пані Світлана буде підспівувати.
Не буду.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно, здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відриває і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони.
Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, чарівна, і відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша. Де ж той ритм твого тіла? Чи примарилося знову? Чи кудись ти відлетіла від таких от безголових?
У днях, таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі.
Дякуємо, я особисто дякую вам, моя сім'я, за газету, за Сітінфо. Ми її виписуємо вже багато років.
Ну, ви знаєте мою газету, я знаю.
Ну так, да, тому що ми її так.
Я ж не перший раз у Батурині, 30 років їжджу.
Да ні, ну при чому тут газета, при чому тут це? Справа в тому, що я її виписала давно вже, і вже багато років ми читаємо, і нею задоволені, в принципі.
То добре.
Так що, а тепер почули, побачили вас вживу. Дуже дякуємо. Виконуєте ви з душею.
Ну, стараємось.
Вірші душевні.
Вірші, а пані Світлана в газеті гірша, чим наяву. <laughs> Так, так, от ви наяву краще.
Да ви що? Ну, це до пана Петра
Що, я зрозумів,
Да, треба
претензія.
ви...
якусь другу.
Я гірша там у газеті.
А, ну так це ж вам газета, ну що тут?
Да, так, да, ну
А.
Це ж вам на папір, бумага, фарба, да ще газети, на жаль, не в кольорі.
от, а папір. Ну, все одно.
От, тобто, тому ми виступаємо наживо, як то кажуть. Отак, як є. Це теж важко, але це цікаво.
Спасибо вам дякуємо за ваш труд журналістський, от що. Тому що зараз дуже мало, нам мало доступна та преса, яка пише правду, яка пише об'єктивно, яка пише, тому, ну, так виходить.
Спасибі за добре слово про газету. Комусь іще підказуйте своїх знайомих земляків, що є така газета, можете переплатити і йтиме додому. Тут же ж, власне, ми ж на всіх зустрічах і газету якось засвідчуємо. Це таке. Он, візьміть сьогоднішній номер струни газети, там півсторінки віршів пані Світлани. Я вам дарую ось також.
Так.
Все на диску є.
Так, дякуємо, дякуємо.
У кого є вдома комп'ютери, такі з дисководом також можете. До речі, з диска легко копіювати на комп'ютері. Купили за копійки диск, скопіювали на сторінці.
Вживу побачили авторів. От тепер будемо їх читати поезію.
Ну да.
Дякую.
Ми вам дякуємо.
Єдине.
<laughs>